Ну, ми трішки погуляємо по парку. Де мої друзі? Зараз я їх знайду. Десь вони тут гуляють.
Тонечка, ми тут, ми тут, тут.
Гуляємо.
Гуляємо.
Перший раз навесні.
Что ты там? Что ты говорил?
Чисто, але дерева ще не розпускаються. Ну, так гарно.
Вон дітлахи багатенько так вже катаються.
І багато діточок так гуляють.
Катаються вже.
Так. Зараз ми тут рідко буваємо, але буваємо. Знаєте, як раніше було? Син мене привезе, <laughs> висадить, каже, йди гуляй. Я потім тебе заберу.
Каже, йди гуляй, да?
Ну, по парку, да. Йди гуляй. Я потім тебе заберу. Або там на лівому березі, коли я в нього до танку підвезе, каже, гуляй, я потім тебе заберу.
Ой, це так хорошо, це все.
Да.
Тоненька. Молоденька.
Дуже гарно. Воздух теплий, хороший. Притихло, було трішки холодно зранку, а зараз добре. Ну, і от ми гуляємо. Ну, я не один раз на чортовому колесі каталась.
Я теж один раз.
А я ще й тільки воно стало каталась.
А на лодочке, я не помню, з ким ми це каталися на лодочке. Один єдиний раз.
Да.
Я еле-еле витримала. Такі оці, оці підйоми і зльоти, м, для мене це було страшно.
Життя продовжується.
Сонечко світить, щоб душа трошки не на місці.
Душа, в мене вже вона давно не на місці, та душа. Ну,
Що поробиш?
а що поробиш?
Не холодно тобі?
Ні, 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 мені не холодно.
Люся?
Ні, хорошо.
А.
Щоб ти не замерз.
Ні, ні.
Та, вона й навіть капюшончик оділа. Це я не вдіваю.
Ні, ну вона просто що
А, то що в туфельках, ну зато вона красива.
Тут вообще не холодно в ногах.
Зато вона он яка гарнюча.
Одне тільки, одне тільки, якщо це, то це шия, а так кругом гарно.
капронова чулка. А ноги, ноги, ні?
Ні, ні.
А, вона там готувалась на своє день народження.
Даже в чулках оцих не холодно.
А що ж?
Півдня зіб- зібралась.
В жизни раз бывает восемнадцать лет.
Ну да.
сімнадцять. Не прибавляй мені, пожалуйста.
сімнадцять, да. Да, ну, будь ласка, хай буде так.
Ну, як
Добре, що ти в березні народилася. У мене чоловік покійний теж у березні, шістнадцятого березня.
шістнадцятого?
Ага. Ой, працюють різні каруселі. Так. Ступеньки, треба дивитись під ноги.
Да, не тільки на...
Ага. Я раніше так іду і знімаю оце, оці кирпичі. А...
Йдем подивимося, там волейбол грають.
Пішли. А Саня каже, мам, ну що ти дорогу знімаєш? Я кажу, я ж училась. Такі ялиночки. Це сосни, не ялинки, сосни. Гарні в рядочок. І йдемо ми тут ось в баскетбол грають. Дітвора. І трішки подивимось, погуляємо. Туї гарні все які. Дуже гарно. Діти роздіті, значить, уже тепло. Це ми по-стариковськи одягаємося. О, бачите. Толя молодість згадує.
Тепло, га?
Кажу, ти молодість згадуєш.
Ну да.
І підійшов до дітей.
Люся в баскетбол грала раніше. Кримка називається.
Так це не, не сосна, а ялинка.
Ні, ні, це ялинка, це Кримка.
Ага.
Крим.
Толя говорить, що це не сосна, а ялинка кримка. Дуже гарні. Оце в парку у нас. Дуже гарні. <laughs> Дивіться, що це робиться. Кеди на дереві. І вони ще одні.